Сейчас расскажу. Короче, два дня чувак сидів в гараже, загнав машину. Ну, там надо же этот, яма, всі дела. Короче, в итоге напалив света, спалив дров за два дня. Десь проїбав іще, е, скажіть, я скажу, проїбав ще, блядь, пару головок. Сказав спасибо і поїхав. Е, Вот. Якось трошки якось е, обосраним себе чувствую, якось трошки. От. Даже не успів нагрубить. Так би щось сказав би ще. А так уїхав. Я приїжджаю, вже нема. Ну, головне, спасибо сказали. Передали, передали. Большое спасибо, поняли? Э, Очень, я очень доволен. Вот. Так що нова функція відкривається сразу. Сразу кажу, потому що двісті гривнів в час е, постоять в гараже. Заїхав, я тобі даю, ну, блядь, інструменти. За поломані інструменти, конечно, ти заплатиш. А вот. І все, береш собі і міняєш масло, міняєш там салінблоки, і ще що там, блядь, надо тобі поміняти. Пожалуйста. Э, все на все двісті гривень час. Все. Такого, если оставляешь на ночь, ночь тоже считается за, за время. Вот и все дела. Що, блядь, не було цих, блядь. Та я завтра куплю, блядь, та я завтра привезу, блядь. Та що ти там считаєш, я ж не робив. Пошли ви нахуй. О, так. Ой, я, наверное, лишнього сказав, пошли нахуй, да? Це сразу не приїдуть. Блядь, лучше, сука, не приїжджайте. Ну вас в пизду всіх, блядь.